А то якщо автомат чи ні?
Ні.
Як автомат не заведеш, то хуйня катаєш.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Благословляється транспортний засіб оцей благодаттю Святого Духа, окропленням води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина. Ми сьогодні посвятили ще один автомобіль для потреб наших капеланів на сході України. Він є особливий, тому що його пожертвували священники, душпастирі, які виконують своє служіння в Італії. Тому це є гарний, прекрасний приклад того, наскільки священники наші є свідомі свого душпастирського обов'язку і наскільки широко відкрите їхнє серце, що вони не обмежують свою душпастирську любов тільки для вірних, які є на території Італії, але їхня душпастирська священича любов сягає, власне, туди, куди скеровані наші очі і серця всіх нас, на схід України.